Немає колеса, нема писемності.
Капець.
Чи цікаво це буде для майбутнього розвитку нашого? Я думаю, да.
Сам робив і сам балдію.
Ще немає заліза, нема бронзи як сплаву, немає колеса, нема писемності. Це лише перші кроки людства до майбутньої цивілізації, ще міст немає. І от у цей час люди роблять досить якісну кераміку. Дуже якісна кераміка. Вона мала випалюватися у спеціальних печах.
Сорок.
А спеціальні гончарні печі, саме трипільські, досліджені були за ці більше як сто років дуже погано, тому що, по-перше, вони не часто попадалися археологам в, під час досліджень. По-друге, вони були в такому стані збереження, що з тої купи глини складно було щось відтворити і уявити, як воно працювало. І ось у тринадцятому році, саме на поселенні Тальянки, вдалося знайти перші гарно збережені горни. Ці горни великі, які ми тоді знайшли, вони є найбільшими для мідної доби в світі. І навіть для бронзової доби в світі. Вже майже через там, вісім років після перших знахідок вирішили відновити, відтворити такий горн і попробувати його у роботі. Лише на третій раз нам удалося дійти до дев'ятисот градусів, випалити глину до стану кераміки. Чи цікаво це буде для майбутнього розвитку нашого? Я думаю, да. У нас є і перевезені з поля горни, які можна накрити і показувати, і можна проводити тут же ж випал, і турист може в цьому теж приймати участь. Це наш Сергій. В принципі, все, що у нас в музеї виставлено або заховано в зв'язку з тим, що ну, військовий стан, ми змушені були підготувати наші речі для можливої, слава Богу, це не сталося, евакуації. Ну, це все за пару десятків років Сергій, Сергієва робота.
Тобі дають купу хламу. Там кульок хламу, коробка хламу. Ти робиш місяць, може два. Там, я не знаю, скільки років пройшло. Е, а тоді в кінці, в кінці появляється форма, форма. Ти починаєш уявляти собі. А тоді робиш, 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 зробив. Капець! Сам, сам. Сам робив і сам балдію. Так само оцей. Робив, робив. І побачив, я приблизно знаю, який він буде. А я зробив, ну, красавець.
При заповіднику діє реставрація артефактів. Що це за артефакти?
Це в основному артефакти трипільські, хоча у нас є не лише трипілля, і основний фонд більше дев'яноста тисяч. Штат маленький.
Звичайно, хотілося, щоб тут нас було набагато більше, і, і не один Сергій реставрував кераміку. Деякі, наприклад, Канівська експедиція, вони досліджують біля Канівської ГЕС там певні об'єкти, вони передають матеріали нам. Там є і скіфи, там є чорноліська культура, там є слов'яни, там є Русь, вже пізніший цей етап державний слов'янський. Дністровська експедиція аж на Буковині, а матеріали передають нам сюди. Це теж не, не, не лише одне трипілля, це е, нашарування різних археологічних культур за останніх кілька тисяч років. У цих ящичках це все матеріал, який е, підготовлений нам тими експедиціями для передачі. Воно в основному все дуже фрагментарне, воно побите ще в той час. У нас лише трипілля одного більше, ніж з п'ятдесяти поселень України. Це посуд. Посуд столовий, посуд кухонний, посуд ритуальний. Це пластика, це фігурки людей, тварин, це моделі жител. Хай їх небагато, але їх взагалі небагато. Це гральні дошки, їх там всього в Україні. Ну, з фрагментами є п'ять, чотири у нас з п'яти. В нас є багато унікальних речей. У нас є метал, мідь того часу. У нас є мідь з Бернашівки, а Бернашівка – це перше трипільське поселення в Україні на Дністрі. Це більше семи, трошки більше як сім тисяч років. Це найстаріший метал в Україні.
А як проводиться реставрація? От сам процес, з чого починається?
З поля матеріал заходить на камералку, на, на археологічну базу, там, де, або прямо зразу сюди до нас, в заповідник, де цей матеріал має помитися в водичці. Кераміка тисячі років пролежала в землі, і, в принципі, вона практично вся покрита ем, вапняною патиною. Це шкірка вапна, яка покрила е, горщик зверху і заховала, законсервувала малюнок. Ви на розкопках, виймаючи якийсь фрагмент посудини, ви не бачите там ніякого орнаменту. Там сірий, ніби його в цемент хтось колись там в, в розчин вмочив і висушив і туди кинув. Це кидається в кислоту. Кислота вступає в реакцію з вапном. Вона починає його роз'їдати в рукавичках, зубними щіточками і незубними. Все це акуратно знімається, у воді, сушиться. Ті якісь розвали посуду, які теоретично, це вже наш реставратор дивиться, можна склеїти, він уже клеїть. Трипільці били цей посуд, або він розбивався сам під час покидання поселення, і його, скоріше за все, ще і розкидали. Тому знайти на одному місці все від цієї посудини, чи від тої посудини, чи від якоїсь третьої сотої, практично не вдається. Є у нас м- Такі горщики, де відсотків, мабуть, сімдесят – це тільки гіпс. Тобто лише тридцять відсотків це е, оригінальні фрагменти. Але якщо є щось від дна, від стінок до вінчика, е, то людина, яка має досвід, яка уявляє, як це воно виглядало, вона може далі форму зробити. Реставратору прийдеться <clears throat> догіпсовувати це все. В експозиції, якщо ви дивитеся горщик, а там є білі вставки, то білі вставки – оце гіпс, який заповнив незнайдені частини горщика.
І думаєш, як вони його зробили? Як вони його зробили? Технологія достеменно невідома. Написані гарні книжки, грубі. Там цього не написано. Я приблизно знаю, а вони про це не писали. Оцей горшок роблений, це секрет, я нікому не кажіть. Зробили форму, як я не знаю. І вони не знають, ті, що книжки писали, вони не знають. Тоді вони почали зверху штукатурити, натягати другою глиною. І тут було видно в тому районі край за, е, заліплений, круглий, круглий.
Ага. І до нього потім додавали.
Да. А тоді вони посадили вверх. Він біконічний. Да? Він дуже крутий кут зверху сходиться вінчик до вінчика.
До вінчика.
Як воно сира глина, вона впаде. Вона має впасти. Як воно зроблено? Це загадка. Ну, якби е, я прожив років сто, ну, ще плюс сто, можливо, я до чогось дійшов би. Перший каркас. Вони його стерли. Все видно. Це лишилося то, що вони наштукатурили.
Ще не було гончарного круга. Це як діти е, з пластиліну ліплять десь там в перших класах своїх, отак вони з глини виліплювали форми.
Поклади глини на щось, вона прилипне. Треба е, постелити е, матерію. Так, відбитки.
Тканини.
Ми бачимо, яка була тканина. Другий метод полови. Була нерівна поверхня, заліпилась. Да? І що в полові? Зерно. Відбитки зерна. Дивись.
Боже, їм же ж тисячі років.
Дивись, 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 дивись.
Біля шести.
Да? Потримай, не бійся.
Це тальянки.
Йому шість тисяч років.
Красавець. Красавець. Друга посунута. Що ти бачиш?
Ну, є зеренце.
Да? Так само, як тут, подивися.
Тобто між ними відстань десь у кілометрів триста.
Якраз дійшла до дуже цікавого фрагмента бінокля, де людина е, приліпила ляпку.
Да, була дірка.
Да.
Вона
Це
Ви ж
заклеїла його.
технологічні, технологічні
Да.
знімаєте, Боже, я ж...
моменти.
А чому важливо відновити ту чи іншу річ?
Бо людині, в принципі, навіть, навіть спеціалісту, я вже не говорю про, про пересічного відвідувача, По купі черепочків, таких як он ззаду у нас на, на стінці, там на фото, їй складно уявити, а яка це була посудина. Тому її краще зробити ось такою. Отут тут більше ста фрагментів оцей горщик. Але коли він вже має форму, ми його бачимо, який він мав бути. І ми навіть можемо по, поміряти певні є програми, скільки там туди могло ввійти води чи рідини іншої. шістдесят два літри.
Що?
Цей фрагмент буде тут.
Тримай. Я сам складав, воно стояло. О. Типа, пускай. Оце його форма.
Це воно склеїться.
Оце втрачені фрагменти.
Там буде біле.
Вони на полі.
Там буде біле.
Да.
Тут я руку закладу. Але велика кількість менших посудин, чоловіча рука не влазить, як і в банку. Жінки миють в основному наші баночки літрові чи півлітрові. <laughs> Так само і тут.
Це я його не клею. Я маю загіпсувати, а тоді клеїти. Я можу склеїти, мені буде, ну, да.
Складніше. Так, помогти тобі, щоб воно не впало.
Все.
Люди часто знаходять на своїх городинах, наприклад, фрагменти посуду або гільзи. Як зрозуміти, що вже пора сповіщати археологів про знахідку?
Ну, думаю, гільзи тут це таке. Головне, щоб не якийсь боєприпас, який може, не дай Боже, рванути навіть з Другої світової війни. А кераміку, якщо ці люди знаходять якісь цілі посудини, пластику, якісь такі от речі, звичайно, вони повинні десь бажано в найближчий музей це віднести, чи хоча б перезвонити, сказати, що там щось є. Але велика частина, зокрема і Трипілля, це поруйновані поселення оранкою. І на городах у людей, якщо є поселення, то їх там просто вже будуть цих фрагментів багато. Хтось це викидає взагалі там десь як на смітник, хтось складає. Ситуація різна. Але якщо трапляються якісь такі от речі, особливо те, що стосується пластики, фігурки, ну, звичайно, це зразу музей. Зразу музей, а музей вже потім і зафіксує це, і де це воно, і чи було там зафіксоване поселення як таке, чи це може саме оця річ е, дасть інформацію, що на цьому місці щось колись було, і відповідно якої культури, чи це Трипілля, чи це черняхівська культура, чи це доба Русі, чи це пізніше, раніше. Якщо людина знайде просто в себе на городі, вона може знайти просто черепочок, який Ну, ні, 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 ніякої цінності не буде мати, тому що поруч нема нічого і він не склеїться. Але з іншого боку, от, можливо, цей черепочок, єдиний черепочок, він дасть інформацію про те, що на цьому місці жили люди в таку-то епоху, і цей черепочок відноситься до певної археологічної культури. От якесь взяти село Ікс. І всі знають, ой, там нічого не було, немає ніякої історії, немає нічого цікавого. І тут якийсь е, м, дядько Петро знаходить в себе на городі, коли картоплю копав, е, і комусь показав, і кажуть, вау, та це тут трипільський фрагмент від трипільського горщика. Значить, тут було трипілля, і все. Він тоді має цінність, тому що він несе певну інформацію. А якщо весь город в таких черепочках, як в Тальянках або в Томашівці, ну, ну таке.
Цінне воно не цінне. Я подивився на нього, сказав, це капець.
Вже воно цінне.
А другий візьме, що там щось туди-сюди викинув.
Можна викид. Величезна кількість людей, просто величезна. Вона вважає, що ходити з металошукачем – це як е, гриби збирати, це просто хобі, вони нічого поганого не роблять. Там дослідженням і не пахне. Там просто шукають якісь речі, виривають його з контексту археологічного, і воно зразу вже має певну е, цінність фінансову, да, скільки воно там буде коштувати. Тому, ну, вони не кажуть нам навіть там купити, хоча інколи кажуть, а може щось у нас купити. Ну, ми ж не, не магазин і не якась не базар, де ми щось, щось купуємо. Ми займаємося науковою діяльністю. Ми досі не, не побороли оце ставлення до археологічних знахідок як до цінності не, не грошової, а до цінності наукової, яка несе інформацію. Це є е, надбання і спадщина е, українського народу. Якщо ми до цього будемо так відноситися, то ми тоді будемо мати і перспективу, і повагу до минулого, і до майбутнього.
Практично вся земля зараз знаходиться в приватній власності. От як вирішуються такі спірні конфлікти, коли на території от мають проводитися розкопки, бо там щось знайшли?
Це, це найскладніше питання і найболючіше питання для нас, тому що питання землі, заповідника землі, воно дуже важке. Якась частина земель залишилася, слава Богу, в державній власності. Але ця земля також передана у користування, в оренду. І домовитися про це не завжди вдається. Але стараємося, знаходимо компроміси, стараємося домовитися із власником чи з орендарем про дослідження на певній частині території. Інколи там хочуть і за потраву, щоб щось заплатили. Якщо в експедиції є кошти, то це ще добре, якщо немає або дуже мало, то це є проблема.
Але якось, ну, в принципі, домовляємося.
Якщо, наприклад, археологічні розкопки заходять на поле чиєсь, то ви ще маєте за це заплатити, користуватися?
Да. Якщо приватна земля, то да. Хоча, по великому рахунку, це має бути політичне рішення на рівні держави. Найцінніші, найцікавіші об'єкти мають бути державною землею. Помінятися, в кого є там паї на землі запасу. Так, якщо руйнує оранка, вони мають бути залужені або там, ну, не глибше там, десяти сантиметрів обробляти цей ґрунт. І вони мають бути збережені для майбутніх поколінь. Ми не можемо дослідити. У нас немає на цей час там можливостей, людей, фінансів, ресурсу, якогось іншого. Це зроблять через двісті років. А якщо ми цього зараз не зробимо, його просто поруйнують, і потім хтось через покоління скаже, от було цікаво, але його не вберегли, і ми зараз не, не можемо це досліджувати. Тому що для археолога цікаво досліджувати і, і потрібно досліджувати об'єкти, які не поруйновані, не просто якась там археологічна каша землі з культурним шаром. Там, де є культурний шар, який залишився не зачеплений інсіту. Якщо можна зняти землю, дослідити, археологи, вони ж не просто достають горщик, вони шукають контекст, в якому він знаходився, вони відтворюють фрагмент зниклого світу.
Що відчуває археолог, коли відбирає у землі цінний артефакт?
Коли люди працюють, археологи, студенти на практиці, які розчищають і розкривають це все, вони ж його не відбирають зразу. Це не то, що ви викопали і зразу його там виймаєте. Тут навпаки треба залишити все на місці, розчистивши його, залишити інсіту, так як воно було залишене у той час, максимально зберегти все. І залишки будинку, тобто випалену глину від, від, від будинку, яка завалилася, і кераміку, і, і пластику, і будь-що, і якісь знаряддя праці, все це має залишитися на місці. Аж потім все фіксується, фотографується, замальовується, заміряються від, висоти, і потім по квадратах уже це все виймається. Але інколи попадає так, десь воно попало у цей шар, який викопується, да, тоді щось, щось може попасти, просто навіть якийсь фрагмент статуеточки. Відкриваєш теж дуже цікаво, коли ти відкриваєш річ, яка закрита була землею тисячі років, і ти її відкриваєш і залишаєш тут лежати. Коли по квадратах розбирається площадка, залишки трипільського житла, І от виймаються і розвали посуду, які потім можуть склеїтися, і якісь е, інші такі цікаві предмети, речі. Да, тоді, тоді, о, о, тоді адреналін він зашкалює, і ти відчуваєш, що ти відкриваєш не лише для себе, ти відкриваєш це світу, але ти безпосередньо найбільш причетний до цього моменту і до цієї секунди, коли ти його вже виймаєш і ставиш в коробочку картонну, яка далі піде вже на камералку і далі вже сюди.
На розкопки в Легедзино приїжджали студенти з різних університетів. Чи є якась історія, яка найбільше з цього запам'яталася?
О, якось колись я так сидів, почав так приблизно так рахувати, скільки ж там студентів у нас практику пройшло, і там далеко за тисячу. Це Уманський педагогічний, це Києво-Могилянська академія, ще аж з дев'яносто восьмого року. Це останні роки Черкаський університет, Національний історичний факультет. Був момент, і вінничани приїжджали, історичний з Вінницького педагогічного університету. Студенти їдуть, студенти працюють різні. В різний час можна навіть відслідковувати приблизно, як там і музика в таборі, і мода, як мінялася, як хто там себе поводив, і які вузи, яке мають навіть таке, ну, але як по логотипу можна їх визначити. О, це уманські студенти, а це там будуть студенти з іншого вузу. Навіть так. Це, це, це на якомусь рівні такому вже, підсвідомо можна ловити. Кожен фрагмент підписаний, він паспортизований, він має свій номер, ми знаємо, з якого це поселення, який рік розкопок, яка експедиція його досліджувала, копала. Тобто всі речі, якщо у нас є десь приблизно зараз більше дев'яноста тисяч одиниць зберігання основного фонду, то це дев'яносто тисяч підписаних різних фрагментів.